Шановні колеги, мене звати Andriy Sydorenko, я аспірант Запорізького національного університету, і мета сьогоднішньої нашої зустрічі – це презентація плану конспекту навчального заняття за темою «Передумови війни РФ України». І структура даного конспекту виглядає наступним чином. Це семінарське заняття, яке розраховане на 2 години. І мета заняття – ознайомити студентів з основними передумовами повномасштабної агресії РФ проти України, проаналізувати розвиток російсько-українських відносин після 1991 року, визначити роль подій 2014 року, зокрема Революції Гідності, анексія Криму і війна на Донбасі, у формуванні передумов сучасної війни, сформувати навички критичного мислення, навички роботи з аналітичними джерелами та аргументації власної позиції, розвивати здатність аналізувати сучасні події в контексті історичного досвіду і формувати громадянську відповідальність та стійкість до дезінформації. Методи навчання, які ми використовуємо, це словесні, наочні, практичні, пояснювально-ілюстративний, репродуктивний, частково-пошуковий, дослідницький, проблемного викладу і так далі. І структура заняття, яку ми сьогодні пропонуємо, це перші 10 хвилин – це організаційна частина, мотивація та стимулювання навчальної діяльності. Далі обговорення навчальних питань семінару, діагностика правильності засвоєння студентами знань, підведення підсумків заняття. Основна частина – це обговорення навчальних питань 40 хвилин, ну і діагностика та підведення підсумків по 15 хвилин. Отже, короткий зміст заняття. Перший пункт – це організаційна частина, мотивація та стимулювання навчальної діяльності, зокрема привітання, постановка мети роботи над семінарським заняттям з теми передумови війни РФ проти України. Другий пункт – обговорення навчальних питань семінару, зокрема історичні, політичні, економічні та інші передумови повномасштабного вторгнення РФ в Україну у лютому 2022 року, Руський мір та проект Новоросія як неоімперська стратегія сучасної РФ, російські історичні міфи як складові інформаційної війни та обґрунтування законності війни РФ проти України, гібридна війна РФ проти України та її особливості, етапи війни путінської РФ проти України. Питання на розвиток критичного мислення. Чи можна вважати окупацію Криму та війну на Донбасі у 2014-2022 роках проявом гібридної війни РФ проти України? Відповідь аргументуйте. Чому у 2014 році Україна виявилася не готовою для протидії збройній агресії РФ? Які причинно-наслідкові зв'язки можна простежити? Поясніть, чому події Руської весни на території Донеччини та Луганщини завершилися проголошенням ДНР та ЛНР.
На яких на інших землях півдня та сходу України вдалося зупинити активну фазу сепаратистських рухів. Проілюструйте фактами спроби РФ представити конфлікт на сході України 2014 по 2022 рік як внутрішню або громадянську війну. Назвіть зовнішньополітичні, економічні, військові дії РФ у цьому напрямку. Дякую вам за увагу, шановні колеги.